На Волині в останню путь провели загиблого на війні захисника Ігоря Хомика. Як інформує 4-й відділ Ковельського РТЦК та СП, попрощались із 39-річним героєм 7 червня на Шаччині. Відомо, що Ігор Хомик був військовослужбовцем 2-го окремого стрілецького батальйону. Воїн загинув 1 червня 2023 року внаслідок обстрілу позиції району командно-спостережного пункту підрозділу в районі населеного пункту Степове Запорізької області. У героя залишилося ТРОЄ дітей. Із захисником прийшли попрощатися його рідні, друзі, односельчани та побратими. На колінах та зі сльозами на очах зустрічали загиблого захисника спершу у Шацьку, а потім у рідному селі Мельники. Чин похорону звершили у церкві Святої Анни села Мельники. Поховали солдата з військовими почестями на місцевому кладовищі. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого героя.